Олександр Буйнов співав для чернівецьких вчителів. Новий спортзал відкрили в школі села Комарівці Сторожинецького району. Ремонт на Соборній площі не завершать до Дня міста. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. На Соборній площі в Чернівцях вже викладають бруківку. Ремонт на цій ділянці дороги завершується. Віталій Михайлішин особисто перевірив, як проводяться роботи, адже Соборна площа – це основний майданчик для святкування Дня міста. На Соборній площі робота кипить. Одні працівники возять пісок, інші носять бруківку та викладають її. Всі поспішають, адже планувалося завершити роботи раніше. Комунальники зізнаються, що час вони втратили на заміну мереж, які спочатку взагалі не планували міняти.
Коли підняли покриття, виявили, що раніше поклали бетонну подушку просто на жовту глину. Ну, це робилось там років тридцять чи сорок назад, вже тяжко знайти винного. Тому зараз замінили всі каналізації, які там були, газопровід, тобто вже всі мережі.
Зараз роботи вже завершуються. Будівельники запевняють, що хоч працюють довше запланованого, але якість гарантують високу.
Зробили профіль дороги, бо раніше тут профіля не було, так що було вода сходила від неї трошки. Нормально основу зробили, бо раніше робили для підвод, розумієте, це ж було австрійські, колись румуни робили. Зараз робляться технології нормально, ми зробили дуже гарну основу, щебінь, гравій, асфальтне покриття, а вже зверху кладемо бурківку.
Завдяки правильній технології, кажуть фахівці, ця дорога не потребуватиме ремонту ще багато років. А заміна всіх мереж гарантуватиме те, що найближчі роки ні працівники водоканалу, ні тепломережі не будуть її перекопувати. Тому Віталій Михайлішин погодився, що роботу можна завершити і після Дня міста. Найголовніше – це якість.
І у мене задача тільки одна і, і вимога. Нехай це буде не повністю сто відсотків, нехай це буде половина, чуть-чуть більше, але вона буде якісна. Да, доробимо після Дня міста. Но вже зробимо і переробляти не будемо. Тому що в нас вулиця Шевченка, вулиця Руська, вулиця Головна, е, інша сторона дороги. Нам потрібно робити якісно. Це моя власна особиста думка. І я впевнений, що якщо ми будемо робити так, ми не будемо витрачати кошти по два-три рази в рік на одну на один участок дороги.
На наступний рік Віталій Михайлішин планує ось так комплексно проводити ремонт і на інших вулицях Чернівців. Для цього шукатиме інвесторів та залучатиме кошти державного бюджету. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин Чернівці.
В загальноосвітній школі села Комарівці Сторожинецького району з'явився новий спортзал. Його будівництво розпочалося в дві тисячі дев'ятому році. Досі учні не мали жодного куточку для занять спортом у школі, уроки фізичної культури проводилися на вулиці або не проходили зовсім.
Для педагогів та учнів Комарівської школи відкриття нового спортивного залу надзвичайно важлива подія, адже досі спортом діти могли займатися тільки на вулиці, холодну пору року занять не проводили взагалі.
Я дуже рада, ми будемо мати де зимою грати у футбол, волейбол.
Я думаю, що у спортзалі буде ліпше грати в футбол, волейбол, чим на дворі. Тут буде тепліше, е, рівніше поле.
Незважаючи ні на що, учні школи мають досить хороші спортивні здобутки. Школа виховала майстрів спорту стрільби з лука, є серед них і професійні футболісти. Нині вчителі гордяться ще й футбольною командою «Едельвейс», яка вже чотири роки поспіль є призером районних та обласних змагань. Тепер, за словами педагогів, є всі умови для ще кращих результатів.
Тренування, уявіть, що теж проводилося на вулиці, воно додавало певних незручностей. А зараз ми сподіваємось на те, що ми, звичайно, будемо мати гарні місця, призові місця в районах, в області, зокрема, і на міжнародному рівні.
На урочистостях побував і губернатор області. Він перевірив усю виконану роботу, подарував школярам новий спортивний інвентар та пообіцяв, що будівництво спортивних залів в області тепер буде ще одним пріоритетним напрямком роботи.
Це щоб діти не на вулиці перебували, а щоб вони могли займатися спортом, вести здоровий такий нормальний спосіб, спосіб життя. Ну і крім всього іншого, я ще голова Олімпійського комітету нашої області. Для мене це ще і принципово має значення.
Голова облдержадміністрації додав, що, можливо, в Комарівцях збудують також і нову школу. А тому є надія, що з дві тисячі чотирнадцятого року діти ходитимуть вже в інший навчальний заклад. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Чернівці готові до опалювального сезону. Комунальники вже відремонтували дві котельні, замінили понад два кілометри теплових мереж, наразі встановлюють лічильники в помешканнях чернівчан. Зустрічатимуть новий опалювальний сезон із деякими труднощами. Чернівці теплокомуненерго заборгувало державі майже сорок мільйонів гривень. Проте на підприємстві заспокоюють, тарифи на опалення поки не змінюватимуть. Вони залишаються на тому ж рівні, що й минулого опалювального сезону.
Ми входимо в опалювальний період з тим самим тарифом, який був в минулому опалювальному періоді, нічого не поки що не міняється. З приводу заборгованості, заборгованість споживачів є. І це основне таке негативне питання, яке саме найбільше нас сьогодні турбує. Тому що підприємство має заборгованість тридцять вісім мільйонів гривень перед газопостачальними організаціями, двадцять мільйонів – це різниця в тарифах, а вісімнадцять мільйонів – це лишається за нашими споживачами міста Чернівці.
Цими вихідними Чернівці святкуватимуть День міста. шістсот чотири роки тому про нього вперше згадали в грамоті молдовського господаря Олександра Доброго. В документі йшлося про те, що місто приваблює торгівців з усієї Східної Європи. Нині чернівчани продовжують старі традиції, радо приймають гостей і святкують на славу.
Щороку у рамках святкування Дня міста у Чернівцях відбувається чимало культурних та розважальних заходів. Серед них багато традиційних та жодного разу не обходиться і без нововведень.
Ми називаємо Чернівці містом традицій. І тому, в тому числі і свято нашого міста, День міста, його храмове свято, має певні традиції. Однозначно буде свято хліба, свято ковалів, буде містечко майстрів, буде виставка квітів, але деякі з них будуть мати своє продовження чи розвиток.
Городяни уже не уявляють Чернівці без улюбленого традиційного святкування у жовтні, тому часто називають День міста святом сімейним. Молодь проводить ці два дні виключно на площах та вулицях міста, заздалегідь запросивши друзів та рідних із інших регіонів України, а часом із-за кордону.
Ми святкуємо і святкуємо завжди. І відколи стало у нас свято Дня міста, то ми стали робити, як ви знаєте, роблять в селі храм. Тому ми будемо дуже гарно святкувати День міста. От, як кажуть, в колі сім'ї, друзів.
На Кобилянській теж повинна в музеї якась виставка бути. Думаю, що піду, якщо буде можливість. Ну так, ми вечором переважно спілкуюсь з друзями, йдемо на концерт, а там вже щось придумаємо.
Як кожен чернівчанин, я виходжу на вулиці міста і з великою приємністю відвідую ті заходи, які тут організовуються. Ну, всю програму оглянути практично неможливо. Я більше відвідую якісь виставки, де представлена народна творчість.
Оскільки Чернівці називають столицею весільної моди, два великих заходи в суботу і неділю будуть присвячені весільній тематиці – благодійний бал і парад наречених.
Буде задіяні вулиці Університетська від скверу біля пам'ятнику Федьковичу аж до центру Кобилянської, буде парад наречених, буде, будуть певні призи, будуть сюрпризи. Ми будемо святкувати весело, достойно і сподіваємося, що наше свято сподобається як чернівчанам, так і гостям нашого міста.
Також вперше в цьому році на театральній площі буде виставка автомобілів українського виробника, а на площі Турецької криниці традиційно очікується велике містечко майстрів і свято ковалів. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Чернівецькі вчителі отримали орден. Спеціальну нагороду за заслуги перед містом Віталій Михайлішин вручив педагогам за сумлінну працю та відданість своїй професії. До того ж, з нагоди святкування Дня міста та Дня вчителя керівник Чернівців запросив до столиці Буковини відомого співака, кумира декількох поколінь Олександра Буйнова, який співав лише для освітян.
Восьмеро педагогів, вчителі з великої літери, отримали орден за заслуги перед містом. Цю нагороду, започатковано Віталієм Михайлішиним, отримали найдостойніші. Їх обирала спеціальна опікунська рада, в яку входять відомі чернівчани.
Кожний лікар, кожний вчитель в нашому місті заслуговує на таку нагороду. Тут сьогодні в нас одні вчителі, так що лікарі, вчителі, наша еліта. І я впевнений, що так потрібно святкувати щороку. І я впевнений, що це стане гарною традицією для нашого міста.
Юлія Галицька – вчитель англійської мови в першій міській гімназії. Вона вже двадцять п'ять років працює на освітянській ниві і завжди вважала, що основна її нагорода – це успіхи учнів. А тепер зрозуміла, що варта справжнього ордена та загальної поваги.
Це рішення нагородити вчителів орденом, ну це настільки для нас ну така повага, шана отієї простої вчительської праці, відзначити, ну, мабуть, найскромніших людей, які завжди якось, може, трошки в тіні. І сьогодні вони відчули, що вони справді потрібні.
Але основний подарунок до Дня міста та Дня вчителя Віталій Михайлішин підготував для всіх педагогів. Це концерт Олександра Буйнова.
Падают, падают, падают листья. Ну и пусть зато прозрачный свет.
Протягом всього концерту Олександр Буйнов багато спілкувався із залом, згадував свої шкільні роки, перші почуття, поцілунки та цікаві пригоди. Співак зізнався, що виступати перед нашими вчителями дуже приємно, тому що вони щирі, веселі та незакомплексовані.
И, а, а когда же им тогда расслабляться? Получается, значит, она в школе, э, всем пример, потом, значит, э, по дороге домой пример. И с утра опять в образе, да? Нет. Я увидел сегодня живых людей, живые классные девушки, молодые и постарше, и мужики такие. Ну, в общем, публика была... Если бы меня не предупредили, что учителя, я подумал, что нормальная, обычная публика. Значит, умеют они, слава богу.
Вчителі справді радо підспівували артисту, танцювали та жартували разом з ним.
Кожна пісня – це життя, це від серця. Нема такого, знаєте, щоб не відгукнулося в твоєму серці кожне слово цієї пісні, і, ну, всього концерту.
Чудовий концерт, вражень маса. Повернулись дійсно в свою юність. Веселі хлопці, колись веселі, веселі ребята, дуже цікава людина.
Прекрасный концерт. Такой день праздника, конечно, море удовольствия. Я думаю, каждый об этом скажет.
Олександр Буйнов приїхав до Чернівців на два дні, аби потішити своїм співом усіх педагогів міста. Але його візит до столиці Буковини буде не останнім. Віталій Михайлішин запросив співака до нас знову, вже наступного року. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!